Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Ага. Верховна жриця перевернута, вам ні. Можливо, вам е, хтось донесе якусь інформацію неправильно е, донесе для вас, і ви її неправильно зрозумієте. Можливо, якісь підводні камні з'являться на вашому шляху, або хтось сумніви для вас посіє. Тобто для вас ситуація буде повністю неясна. Можливо, буде підвищена емоційність заважати вам правильно рухатися і досягти своєї мети. Але сьогодні ні. Вам краще утриматися від активних дій, за можливості більше часу проводьте вдома. Ну і хто займається духовними практиками, це дуже гарний час. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Шістка мечів перевернута, вам ні. Якщо хтось по другому варіанту планував вирішити, здійснити або якусь переїздку, можливо, змінити місце проживання, або у подорож вирішити, то на сьогодні не варто, тому що будуть певні перепони і досягти своєї мети ви не зможете. Також, хто буде користуватися е, транспортом, то зверніть увагу на його стан, тому що можливі поломки якісь на шляху або певні перепони будуть, і це вам варто враховувати. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Повішений, перевернутий, вам ні. Можливо, сьогодні у вас буде підвищена емоційність і у всіх ситуаціях, які будуть виникати, те, що вам буде не подобатися, ви будете вважати себе жертвою. У більшому ступені завжди жертвою ми самі себе робимо. Тож будьте обачні у своїх діях, менше активних дій, приділіть увагу собі, своєму, своєму духовному розвитку, натхненню своєму, своєї творчості. Тобто займайтеся найкраще сьогодні вам самим собою, а від загальносуспільних справ варто утриматися. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. І бажаю всім, щоб всі негаразди мимо вас проходили завжди. Нагадую, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші показники. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.